Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією I B F у першій важкій вазі Джей Опетая проведе свій наступний захист титулу шостого грудня в австралійському Бродбічі, а його суперником стане непереможний боксер з Нігерії Хуссейн Джинкара. Дейна Вайт започатковує новий промоушен Zuffa Boxing. Захисник бокса Маурісіо Сулейман зробив гучну заяву. Британський тимчасовий чемпіон світу за версією W B A у суперважкій вазі Фабіо Вордлі прокоментував потенційний поєдинок із перспективним Мозесом Ітаумою. Він розцінює це перш за все як шанс зустрітися з абсолютом дивізіону Олександром Усиком. Легенда британського боксу Леннокс Льюіс дав пораду абсолютному чемпіону світу з України Олександру Усику піти зі спорту на піку. Про це Льюіс розповів в інтерв'ю телеканалу Sky Sports. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Чемпіон світу за версією I B F у першій важкій вазі австралієць Джей Опетая офіційно проведе свій наступний захист титулу. Суперником австралійця стане непереможний боксер з Нігерії Хуссейн Джинкара. Як повідомила промоутерська компанія Tasman Fighters, бій відбудеться шостого грудня на арені Gold Coast Convention Center у Бродбічі, Австралія. Це протистояння чекали ще на початку року. У січні Джей та Хусейн мали зустрітися в ринзі, але тоді Джинкара зазнав травми і його терміново замінив Девід Ніка. Нагадаємо, двадцятивосьмирічний Опетая востаннє боксував у червні, коли впевнено та достроково переміг у п'ятому раунді небитого на той момент італійця Клаудіо Скуео. Австралієць продовжує демонструвати не лише техніку, а й нокаутуючу міць. Його суперник Джинкара теж має бездоганний рекорд і серйозну репутацію нокаутера. У своєму останньому бою у квітні він вже в першому раунді відправив в нокаут Хуана Діаса. Для Джинкари цей поєдинок стане шансом голосно заявити про себе на світовій арені, а для Опетаї – можливістю закріпити статус одного із найсильніших у першій важкій вазі. Цікава новина. Новий гучний проєкт у світі боксу може розпочатися вже у січні наступного року. Йдеться про Zuffa Boxing, закритий промоушен, створений президентом U F C Дейном Уайтом у співпраці з Туркі Аля-Шейхом з Riyadh Season. Проєкт кардинально відрізняється від сучасної системи боксу. Тут не буде класичних промоутерів, боксерських організацій, а також усіх тих структур, які зараз контролюють більшість поєдинків і рейтингових розкладів. Саме це і викликало бурю обурення у представників традиційного боксерського світу. Президент W B C Маурісіо Сулейман відреагував особливо емоційно, заявивши: Бокс – це спорт бідняків з усього світу. Це глобальний спорт з величезною платформою, до складу якої входить багато промоутерів та сотні регіональних. А ще є менеджери, радники і ті, які вибивають своїм клієнтам найкращі умови. Боксер – це перш за все людина, а не товар, який використовується для збагачення. Боксери ризикують у рингу життям. Вони заслуговують на турботу, захист і підтримку, сказав Сулейман. Втім, критики президента дабл ю бі сі нагадують, саме його організація часто закриває очі на допінг-скандали, створює по два чемпіони в одній вазі та роками морозить обов'язкових претендентів. Тому запуск Zuffa Boxing може стати справжнім викликом старим порядкам. Про те, щоб реалізувати цей проєкт, Дейна Вайт мусить добитися змін у законі Алі, адже закриті промоушени нині під забороною. А яке ваше відношення до таких сміливих ініціатив у світовому професійному боксі? Чи не занадто сюди сунуть носа представники змішаних єдиноборств та грошовиті саудівські інвестори? І як на це взагалі мають реагувати досвідчені ветерани промоутерської індустрії? Чи все ж погодитися на глобальні реформи? Пишіть під відео. Продовжуємо. Британський боксер, тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі ей у суперважкій вазі Фабіо Вордлі, який вже двадцять п'ятого жовтня зустрінеться з новозеландцем Джозефом Паркером, прокоментував потенційний поєдинок із перспективним Мозесом Ітаумою. Вордлі не приховує, що його головна ціль – це бої за повноцінний чемпіонський титул. І перш за все шанс зустрітися з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Але Вордлі поки не розглядає цей варіант як реальність. Хто знає, як все складеться в майбутньому. Зараз ми з Мозесом обидва рухаємося своєю власною дорогою. Нам обом спочатку необхідно завоювати наші чемпіонські титули, перш ніж починати розмови про те, що ми, ймовірно, можемо схрестити шпаги. Але зараз нам обом вистачає варіантів, щоб спробувати щастя і знайти чим зайнятися, перш ніж нам доведеться почати серйозно думати про те, що, можливо, ми разом вийдемо на ринг, розповідає Фабіо. Я просив Френка Ворена організувати мені щось масштабне, і він витягнув, мабуть, другий за значимістю бій для мене. Тепер моя черга вийти на ринг і зробити те, що я вмію найкраще. Я віддаю належне Джозефу Паркеру за те, що він не став чекати Усика, а вирішив ризикнути і поборотися за шанс. І все ж я переконаний, що саме я маю над ним перевагу. Якщо я влучу чисто, якщо зловлю так, як ми працювали з командою, я можу винести будь-кого в цьому дивізіоні. Паркер може вставати, але рано чи пізно я його зупиню, впевнений Вордлі. Бій з Усиком – величезний мотиватор, але я намагаюся не надто на це відволікатися. Очевидно, вийти на бій за титул чемпіона світу – це мрія, це все. Але спочатку нам потрібно пройти двадцять п'яте жовтня і закрити це питання. Це найбільше випробування на даний момент, і Джозеф Паркер – відмінний суперник, сказав Вордлі в інтерв'ю Sky Sports.
Ну і на завершення. Легенда британського боксу Леннокс Льюіс дав пораду абсолютному чемпіону світу з України Олександру Усику піти зі спорту на піку. Про це Льюіс розповів також в інтерв'ю популярного телеканала Sky Sports. Тільки самому боксеру вирішувати, коли йти на пенсію. Він повинен відчути поштовх до того, що хоче завершити кар'єру. Але він може навчити багатьох молодих боксерів багатьом різним речам, відданості справі, наполегливій праці і жертвам, адже він сам через це пройшов. Тому б я порадив Усику завершити кар'єру в його власний час, але зробити це на вершині, як це зробив я. Я думаю, що Усик добре показав би себе в мою епоху, тому що він робить те, що робив Евандер Холіфілд. У цю епоху він переміг усіх великих бійців, усіх суперників, які стояли напроти нього. Тож він зробив чудову роботу. Стати абсолютним чемпіоном – це найскладніше завдання, адже ти хочеш бути кращим в боксі, забрати собі всі пояси і стати першим номером. Завжди є інші боксери, які не хочуть, щоб ти цього досяг. Вони стоять поруч, вони хочуть побити тебе, стати першим боксером, який тебе переможе. Тому ти повинен подбати про те, щоб піти на вершині, сказав на завершення Льюіс. А як ви вважаєте, чи встигне Олександр Усик провести ще кілька супербоїв проти молодих хижаків, таких як Вордлі чи Ітаума? Або ж справді час українському абсолюту задуматися про відхід з боксу на вершині, як радить Леннокс Льюіс? Пишіть ваші думки в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.